Така собі різдвяна казочка. Надія Савченко із звичайної дівчинки, яка випадково попала в Раду, перетворилася на інструмент перемовини з сепаратистами. Днями депутат їздила в Мінськ на неофіційну зустріч із ватажками ЛДНР Плотницьким та Захарченко. СБУ вже повідомило, що нічого не знало про поїздку. Сама Савченко коментувати її теж відмовляється. Але джерела журналістів стверджують, що депутат БЮТ обговорює з сепаратистами, як тиснути на Київ через полонених. До речі, є ще одна версія. Влада намагається переформатувати Мінський протокол і таким чином зняти з себе відповідальність за прямі перемовини з терористами, виставивши на передову людину не з влади, а з депутатів. Таким чином, можливо, і почнеться підготовка виборів на Донбасі. Щоб перевірити готовність Савченко йти на подібні перемовини і захищати інтереси ЛДНР, ми пішли на скандальний експеримент. Запропонували їй допомогти нам відкрити представництво сепаратистів у Києві. Що з цього вийшло, от зараз і подивимось.
Безнадія Савченко.
Можно что-то передать?
Скажіть, що було б хорошо 23-го зустрітися.
23-го, да?
Да.
Надежда Викторовна?
Да.
Приветствую вас, город Донецк на связи.
Їй вірили і любили. А сьогодні вона їздить в ЛДНР і передає відео послання ватажку сепаратистів Захарченко.
Ну знаєш, Олександр, ти думаєш, що говориш?
Ми представимось людьми Захарченко і зателефонуємо Надії. Спробуємо вмовити її на зустріч. Запропонуємо співпрацю з керівниками ДНР.
Петру Олексійовичу доведеться просто перепросити у Віктора Федоровича.
Ми хочемо зрозуміти, що змінилося в цій людині з часів її визволення і що змушує її фактично підігрувати ватажкам Новоросії.
Надя, имей мозги, помирись с Шарием. Имею мозги. Узнала, кто такий Шарий. Просто, Толік, ти ж блогер.
Це ж бюджет військовий, пані Надія.
Читали слова інших депутатів, які всі Там люди діло говорять, а ви тут мало що.
Так вони голосують. Чесно кажучи, я не зрозумів.
Звоню по поручению Александра Владимировича. Разрешите представиться, Алексей Александрович Кострубицкий, Министерство по делам гражданской обороны. Есть у вас минутка свободная?
Да, я тільки не зрозуміла, від кого ви дзвоните.
От Александра Владимировича, от Захарченко.
Савченко не приховує, вона підтримує зв'язок з сепаратистами і навіть нещодавно їздила на окуповану територію ЛДНР.
Я была на оккупированной территории и довольно недавно. И общалась с людьми, которые, как бы ни странно, держали меня в плену.
Хотели, во-первых, от лица республики вас поблагодарить за вашу позицию, за то, что вы там единственный, похоже, адекватный человек.
Савченко запевняє, так званих адекватних в її оточенні насправді багато.
Я готова на адекватне спілкування, готова ризикувати. Я думаю, в принципі, я це довела. Без проблем. Готова.
У чисельних та емоційних інтерв'ю Савченко пояснює, спілкується з сепаратистами, бо хоче миру на Донбасі. Вона один з тих, хто активно підтримує ідею компромісу з так званою Новоросією.
Мы хотим спокойно провести выборы, делегировать в парламент людей наших.
Ми пояснюємо, Захарченко в Києві має широку агентурну мережу і готовий співпрацювати з Надією. Чи готова народний депутат України, член Парламентської асамблеї Ради Європи, вступити в співпрацю з терористами?
Я могу дать уполномоченному человеку в Киеве ваш номер?
Да, звичайно.
Контакт з агентом Савченко встановлено.
Хорошо, Алексей, да. Давайте телефон, людина буде, звичайно, поговоримо.
То есть вы встретитесь с нашим человечком, я тогда дам уполномоченному ваш номер, и если что, он наберет, скажет, что от меня, хорошо?
Хорошо.
Благодарю.
Стає все цікавіше.
Алексей Александрович Кострубицкий.
Знайомтесь, це Дмитро, професійний актор. Сьогодні він зіграє роль сепаратиста, який працює під прикриттям в Києві.
Меня зовут Дмитрий, я звоню по поручению Алексея Александровича Кострубицкого из Донецка.
Хорошо, давайте о 6 годині зустрінемося.
Показово, що Надя розмовляє з шпигуном прямо з сесійної зали парламенту. Прислухайтесь.
Напишіть мені, будь ласка, адресу, бо я не знаю, де це. Я зараз заб'ю. 14 це тільки закінчиться сесія, я буду, може, трохи спізнюватися.
Ми на місці.
Не одни вы. Есть же у вас соратники в любом случае.
Да, я надеюсь, що серед вас теж є соратники.
Ми пропонуємо нардепу Савченко допомогти в організації посольства ДНР в Києві під прикриттям культурного центру.
Юридично це в принципі неможливо.
И есть на это все деньги.
Зараз ще трошки рано. Я думаю, що цей проект можливий. Десь приблизно, ну навіть не рано, скажімо, він повинен початися десь в новорічні свята. Не в новорічні, а саме на Святого Миколая.
Невже ми дійсно це чуємо? Народний депутат України Савченко розробляє план для легалізації ДНР в Києві.
Я пошукаю ту людину, я даже знаю ту людину, яка зможе допомогти в цьому проєкті. Ну, якщо це почнеться з дітей, якщо це почнеться просто хорошо. Ви проїб парні.
Я понял.
Вже дуже багато часу.
Ті, хто вважає її недорікуватою, нехай послухають, як грамотно вона викладає свою концепцію легалізації Новоросії. Кодова назва – «Проект «За мір».
Проект замирення, да? Він повинен початися в релігійні свята. Десь такі дні можна було б попробувати. Взяти з собою матерів, наприклад, які можуть поїхати і не будуть боятися, що їх уб'ють, там, да, навіть якщо їх уб'ють.
Це теж, тобто, знаєте, люди сприймають хорошо дітей і жінок.
Буде коректно, якщо ми покажемо вам і ці її слова.
Я не люблю Росію. Ну, не Росію. Я не люблю Кремль, російську власть.
Тим не менш, вона готова допомагати тим, хто обіцяє стерти Київ і Одесу з обличчя землі.
У меня будет связь с Алексеем Александровичем.
Понимаєте, чого я не називаю своїх друзів уже півроку? Якщо зараз хтось вам в цьому поможе, навіть не фінансуванням, да, просто почне говорити, ви автоматично знищите цих людей. Що немає достатньо серйозної платформи, щоб вас могло захистити суспільство. Люди просто закриють очі.
Згодом мова заходить про керівника ДНР Олександра Захарченко.
Саші, привіт, великий.
Саші, привіт! Член парламентської асамблеї Ради Європи передає привіт Саші Захарченко, терористу, який обіцяє вбивати українців.
Саші, привіт, великий.
Надя розраховує на зустріч з Захарченко під час наступного Мінську.
Можно что-то передать?
Скажіть, що було б хорошо 23-го зустрітися.
23-го, да?
Да, Мінську.
Важлива деталь нашої провокації. Під час зйомок ми помітили, що за нашою зустріччю споглядають щонайменше 4 спецагенти. Двоє в ресторані, двоє на вулиці. Їхні однакові берці і проводи прослушки, що стирчали з-під куртки, не лишають сумніву. Це співробітники спецслужб. Відповідно, маємо дві версії. Перша. Савченко повідомила про контакт з сепаратистами і просто клеїла дурня. В цьому разі ми знімаємо всі звинувачення у сепаратизмі на її адресу. Друга версія сумніша для Надії. Телефон Савченко прослуховувався, і спецслужби просто фіксували її зустріч з посильним Захарченко. Ми отримали офіційну відповідь з цього приводу від СБУ. В ній вказано, жодного спостереження в цей день не велося.
Не підставляйте тих, хто вас підтримує.
В будь-якому разі, цим матеріалом ми нікого не звинувачуємо у сепаратизмі, а лише пропонуємо глядачам самим зробити свої висновки. Ми чекаємо на офіційну відповідь Надії Савченко. Хто така нардеп Савченко? Українська мучениця, яка ризикує собою, або людина, яка готова тиснути руку вбивцям України? Чия вона Надія?